Люди добрі, всім привіт! Канал Авторемонт U A знову вас вітає. Ну що, сьогодні в нас буде завершальне відео по нашому проектному автомобілі ваз двадцять сім нуль дев'яносто три. Як був куплений, точніше придбаний, як приганявся, як купувався вже власником новим, все це є на каналі в попередніх відео. Так що перейдіть на канал, якщо по бажанню, і подивіться. Сьогодні ми вже показуємо завершальний варіант. Попередньо автомобіль був куплений, але новий власник е, спитав, чи можна відремонтувати це в мене в моїх умовах, чи я це можу зробити. Ми домовилися, що в принципі можу. Він коли зміг, може, тоді допомагає, і ми разом з ним все це ремонтували. Але знову ж таки, зразу підуть коментарі, я думаю, що а, обдурив там або щось не сказав. Власник прекрасно все розумів, він повністю знав кожен елемент, я йому все показав про автомобіль, все розповів. Людині все сподобалося, і він просто його купив. Потім після покупки ми декілька, ну скажімо так, тижнів його ремонтували, так як не було коли досить швидко кожного дня займатися. І на сьогоднішній день у нас крайнє відео. Показати вам результат, наскільки ми його сильно поламали. Тому, будь ласка, йдемо за мною, подивимося, що у нас вийшло. А тут вместо дев'ятки Порш стоїть. Замінюємо антифріз. Зараз залили повну, хай прокачується. Тепер, що хотів показати. Двигун працює на холостих. Бачимо, нема нічого. Ідемо. Вихлоп. Нема нічого. Тобто двигун у нас не димить.
Завершується епопея з цим автомобілем. Власник новий забирає. Що було зроблено? Пофарбовано боки чи борти і криша. Ляда задня, як у Мазді. Сенсор назад не спрацьовує. Прибраний салон. Отакий вигляд зараз має. Повністю вскрита лаком. Е, далі. Відремонтований був двигун. Що мінялося? В двигунові ми міняли е, кільця, робили головку, міняли сальники в головці, міняли сальники в двигунові, потім е, міняли вкладиші, точили колінчатий вал. Все-все-все це зробили. Тепер, хто слідкує за каналом, пам'ятає, який був двигун, в якому він був стані. Тепер в якому стані зараз знаходиться. Ось отак виглядає підкапотний простір. Поміняно все, ніде мастило не тече, бронепровода, кришка поміняна, розносчик поміняний, новий е, комплект Г Р М, новий фільтр. Все зроблено. Автомобіль повністю обслужений, має отакий от вигляд спереду, наша бандитка. І новий власник тільки що на ньому прокатався. Ну, ми дали кругалика, як то кажуть, десь кілометрів до двадцяти. Все сподобалося, все гарно. Тобто автомобіль досить цікаво і гарно виглядає. Ну, клас. Я думаю, що клас. Так що, ребята, отака от ситуація, отаке от відео в нас вийшло. Довго затягувати не буду. Зроблю маленький, скажімо так, спойлерок. Уже інший автомобіль для проекту у нас є. Тому ми з вами будемо завершувати епопею з цим автомобілем. Ми рухаємося. Позаду нас на своєму автомобілі ще одному рухається новий власник. Ми допомагаємо перегнати цей автомобіль, так як йому немає кому. Все добре. Знову ж таки, після нашого ремонту автомобільчик дорогу тримає. дев'яносто своїми їдемо. Тримаємо кермо одною рукою. Я вважаю, що вийшло добре. Нормальний автомобіль робочий. Буде радувати свого нового власника. Трішки шумно, тому що це в будь-якому випадку Жигулі. Так що, якщо вам не важко, кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, для того, щоб YouTube піднімав його в рейтингу. Пишіть коментарі, хто що вважає. Всім до побачення, перемоги, миру, слава Україні! До нових відео!